Всім привіт! Я Альона Піддубна, ваш нутриціолог, і ми зараз все це будемо їсти і пити. Ні, насправді я жартую. Я хочу розказати вам, чому не варто насправді категорично відмовлятись від цукру, глютену, молочки і алкоголю. Поїхали! Почнемо з цукру, бо мені здається, що це продукт, який, реально ми найбільше демонізуємо. Я зараз говорю про звичний білий цукор, не всілякі здорові альтернативи. І що мені тут важливо посвятити? От все це солодке або інші варіанти, морозиво, торти, будь-який продукт, який містить білий цукор. Дивіться, якщо ви реально прям кайфуєте від смаку, якщо ви вмієте відчувати насиченість від цього продукту і вам легко дозувати кількість, якщо вам комфортно без цих продуктів щоденно, і у вас внутрішньо немає чіткого розуміння, чому ви хочете відмовитись саме від білого цукру, будь ласка, просто відпустіть, не придумайте собі якихось складних схем. Дозуйте солодке. Від того, що ви раз в тиждень з'їсте продукт з цукром, глобально не буде ніякого негативного впливу на вашу шкіру і на ваш організм. Від того, що ви раз в місяць на чийсь день народження з'їсте шматочок торту, не потрібно генерувати в собі відчуття провини і злості. Також глобально нічого не буде з вашим організмом. Коли ми говоримо саме про білий цукор, ми чітко розуміємо, що А, в ньому немає ніякої нутритивної цінності, це правда. Б, при надлишковому вживанні він дійсно несе великі негативні наслідки для нашого організму. Але коли це раз в тиждень, раз в півтора, в два тижні або рідше, все нормально, все. Їсте цей продукт, дозуєте кількість, повільно жуєте, смакуєте, насолоджуєтесь, відпускаєте всередині себе, ніякого відчуття провини, ніякої злості не відчуваємо. Якщо ми говоримо про щоденний цукор, наприклад, маленькі цукерочки або маленькі десерти після їжі, я б все ж таки рекомендувала подумати про те, щоб в деякі дні саме цукрові солодощі замінити на більш здорові, десь на фінік, десь на чорний шоколад з низьким вмістом цукру, десь на якісь солодкі продукти, наприклад, з кокосовим цукром, в якому дійсно є трошки більше корисних речовин і який низький за глікемічним індексом і не буде так глобально негативно впливати на інсулін. Але, наприклад, ось такі смаколики ви також можете залишити декілька разів на тиждень, тобто чергувати. Глобально найголовніше, щоб ви не споживали білий цукор саме кожен день, але категорично відмовлятися від цукру точно не потрібно. Даю вам зелене світло. Друга категорія продуктів, які часто також демонізуються, це, звичайно, молочки. Цільне молоко, Сир, кисломолочні продукти. І ось тут давайте розберемося. Якщо у вас є непереносимість лактози, молочного цукру, ви заміняєте всі ці продукти на безлактозні і нормально їх споживаєте. Декілька разів на тиждень взагалі ок. Якщо у вас є непереносимість казеїну, молочного білку, тоді ви виключаєте всі ці продукти, не граєте з цією історією і покупаєте якісь веганські альтернативи. Бо насправді в таких випадках навіть продукти з козячого та овечого молока вам не будуть підходити, бо всі вони містять цей білок – казеїн. Як це перевірити? Ну, по-перше, ви маєте бачити по тілу, що щось не ок, що після споживання молочних продуктів у вас, наприклад, є висипання, є здуття, є закрепи, з'являється слиз надмірний або наліт на язику білий. Ось це сигнали тіла про те, що щось не ок стосовно непереносимості якихось компонентів. І якщо у вас є ці сигнали, ви здаєте аналіз на лактозу, на казеїн і дивитесь по аналізам, чи дійсно це пов'язано з молочкою. Я багато спостерігаю, що через цей тренд відмови від молочних продуктів психосоматично люди бояться їх споживати. Тому дійсно раджу спостерігати за тілом. Якщо бачите якісь нюанси, то здавати аналізи. Є ще один важливий нюанс стосовно кисломолочних продуктів. Будь ласка, не хапайтесь за тренд обезжирених молочних або кисломолочних продуктів, бо це не природній продукт, бо через промислове зниження жирів в цьому продукті, в ньому буде збільшувати кількість вуглеводів. Воно нам не потрібно. Ми в першу чергу йдемо за молочними продуктами, щоб взяти білок і щоб взяти корисні тваринні жири. Коли ми споживаємо молочні продукти декілька разів на тиждень, у нас немає переліміту з цими жирами. Дійсно, я не рекомендую споживати молочні продукти прям кожен день, прям декілька разів на день. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість змінювати джерела тваринного білку і тваринних жирів іншими, міксуючи це з молочкою, у вас немає ніяких сигналів тіла, які говорять про те, що є непереносимість, ми просто спокійно їмо і насолоджуємось також смаком цього продукту. Йдемо далі. Алкоголь. Якби ми знімали це відео ввечері, я б навіть вам демонстративно відкрила і трошки б випила цього ігристого. Розбираємось. Отже, немає <laughs> здорової норми алкоголю. Все, забуваємо про це, ми розуміємо, що це максимально некорисний продукт з точки зору нутритивної цінності, і він дійсно негативно впливає на наші клітини. Але є якісь соціальні звички, є насолода від смаку, є взагалі інтерес до цього продукту як культури. Тому, знову ж таки, як з цукром, якщо у вас внутрішньої потреби, внутрішнього розуміння, чому ви хочете відмовитись від алкоголю, немає, будь ласка, не дратуйте свій мозок потребами в тому, щоб відмовитись від алкоголю. Дозуйте кількість.
Завжди пийте алкоголь з водою паралельно, там келих вина і стакан води. Обирайте максимально легку закуску під алкоголь, але не змушуйте себе категорично відмовитись від цього продукту, якщо ви до цього не готові. Зменшуйте кількість, поєднуйте з легкими продуктами, поєднуйте з водою, все, більше нічого не потрібно. Ну і дійсно обирайте, наприклад, сухе або напівсухе вино, рідше коктейлі, краще чистий алкоголь, ніж там якийсь мікс із сиропами та, наприклад, газованою водою. Бо в таких напоях дійсно буде завжди більше калорій, і вони дійсно будуть провокувати більше відчуття голоду, і вам просто буде хотітися після одного коктейлю ще один коктейль або ще якийсь там, наприклад, солодкий десерт. Якщо говорити про рекомендації, які я даю, наприклад, своїм клієнтам або студентам, то частіше за все, коли людина говорить, що мені важко відмовитись від алкоголю, я цього не хочу робити, у нас правило один, максимум два рази на тиждень є алкоголь і не в дні підряд. Тому що коли в дні підряд ми п'ємо алкоголь, то на практиці я бачу, що завжди це веде до підвищення ваги або, наприклад, уповільнення процесу зниження ваги, коли ми працюємо в класній динаміці. І четвертий тренд – паста і пластівці, мене тут вівсяні цільнозернові, глютен. Знову ж таки, як з молочкою, якщо у вас генетично немає непереносимості глютену, пшеничного білка, по суті, не потрібно відмовлятися від цих продуктів. Не потрібно заборонювати дітям споживати глютен. Важлива фішка. Реально я не рекомендую їсти це щодня, саме їсти глютен щодня. Тому що коли у нас, навіть у здорового організму, у якого все окей з непереносимістю глютену, є частий контакт з цим білком, він клейкий і він має таку особливість при частому саме споживанні осідати на стінки нашого кишківника, на стінки нашого шлунку і трошки зменшувати можливість організму засвоювати корисні речовини. Умовно, коли ми споживаємо багато пасти, багато вівсянки, багато хлібу, то ось цей глютен трошки осідає на волосяне покриття нашого кишківника, і ми корисні речовини будемо недоотримувати з тих продуктів харчування, які споживаємо. Для того, щоб цього не було, реально достатньо споживати глютен 2, 3, максимум 4 рази на тиждень. Все. І не боятися цього продукту. Все з ним окей, знову ж таки, якщо у вас немає вашої генетичної схильності до непереносимості цього рослинного білку.